Місці за перевищенням. Ну добре, ну зрозуміло, ну мало ли, правильно.
Ну, це ж не предмет розгляду дисциплінарної палати, це правоохоронні органи.
Правильно, але ж іноді вони звертаються і до вас.
Безпосередньо образу судді, наприклад.
Ну, безпосередньо.
Прокурора, судді, ну, без питань.
Просто так от взяла би і неганебно якось виразилась. Ну, окей, питань немає. Тоді буду відповідати. Відкриваємо словники і далі, якщо порушила, окей. А якщо я перебуваю в інших судових засіданнях і зі мною не погоджують дату, тому що кажуть, ви всього лиш адвокат. Це вони всього лиш судді, тому що вони на посадах, а ми адвокати. І якщо погодили три органи самоврядування, щоб погоджувати дату, це не, вони не, деякі погоджують, а деякі ми не будемо, тому що вони адвокати. Ми адвокати на букву А. І ми виконуємо вимоги закону і рішення Європейського суду. І з нами повинні рахуватися, і з нашим часом. Тому що в нас велика кількість судових засідань, ну, якщо ти практикуючий адвокат, в різних регіонах. І тобі потрібен як час для прибуття, так і час для підготовки. Мало просто тіло адвоката перенести в різне судове засідання. Тобі потрібно прочитати 12 томів по одній справі по вбивству, тобі потрібно прочитати там 46 томів по іншій справі, там 3 тома по третій справі. А судді кажуть, нічого страшного, навіщо? Може, вони їх не читають? Дана ситуація мене обурила тим, що вони надіслали до мене людину, яка хотіла продати за 15 тисяч доларів це рішення. І мене обурило, що воно дійсно є незаконне. Я вступила на етапі апеляції і намагалась розібратися. І знаєте, чим вони закінчили це слухання?
Чи
Тим, що судова колегія, просто була присутня судова колегія, 3 судді, і прокурор по тяжкому злочину. Якщо ви криміналісти, ви мене повинні зрозуміти. Без людини, без захисту, тяжка стаття.
ви не приймали участь, да, в апеляційному розгляді?
Ні. Я почала, я в цей момент перебувала в будівлі із представниками Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Вони так просто сиділи і слухали це все. І почалися, ну, технічні проблеми, тому що, ну, це правительственний квартал, відтак, ну, ми ж розуміємо, воєнний стан. Я можу вам сказати, зв'язок обірвався. І я вже трохи пізніше узнала, що вони винесли рішення без мене, без клієнта, тобто без повністю всієї сторони захисту.
Я вам з впевненістю кажу, я не буду оплачувати судові рішення, навіть якщо вони будуть коштувати $1. Це моя принципова позиція, антикорупційна. Я вважаю...
Ну, ви ж як колега, як адвокат маєте важелі впливу, подача певної заяви до відповідних органів, скарга на суддю.
Маю, це моє право, навіть не сумнівайтеся. Я нещодавно про це дізналася, я можу вам сказати більше, мене навіть клієнт ще не в курсі про те, що щодо нього питань вже вирішили. Мені уповноважені представники з Верховної Ради, з секретаріату кажуть, а що це було? Хто це? Це якесь село, районний суд? Я кажу, ні, це Київський апеляційний суд. Вони в шоці просто були від судових засідань. Ось моїм адвокатам буде надане відео, як клієнта вигнали оця судова колегія.
Та я направив на електронну пошту.
Вигнали просто. Це чи є це таке можливо?
Відеозапис.
Ні, я розумію, що мене тиснуть, щоб гроші дали. Я все розумію, я ж реаліст. Але ні. І оце погодження, це не суть засідань. Це їхня тема, яку вони намагаються продавити. Тому що вони є суд. Ви розумієте, так? І мене, наприклад, це обурює. І мене обурює, що ви не розібралися, якщо чесно, не перевірили і відкрили.
Лариса Сергіївна, на вашу адресу, яка зареєстрована в відомостях ЄРАО, було надіслано матеріали, які було отримано дисциплінарною палатою. Але чомусь за вашим місцем, робочим місцем реєстрації, чомусь ви його не отримали.
А чому ви в період, дивіться, от ви в період війни перебуваєте в Києві. Ви можете, дивіться.
Ну, дивіться, ви ж поставили питання, я ж намагаюся вам відповісти, ви тут же перебуваєте. Більш того, у зв'язку з тим, що ви не отримували...
А чому ви на електронку не направили?
Ну, дослухайте. Більш того, у зв'язку з тим, що ви не отримували ці матеріали, які вам надсилалися, які повернулися на адресу КДК, я намагався декілька разів вам зателефонувати, але чомусь ви не відповідали.
Спочатку нам присилали бездіяльність і ми клопотання подали вам.
Зайнятість чи що інше, я не знаю, але ви не відповідали.
У вас є клопотання?
Щодо вас ми не
Яким чином
А, жодного нас.
жодного не маємо клопотання.
я повинен...
А чому ви на
Але ми прийняли
Не треба ж нас виганяти.
електронна пошта?
рішення щодо закритого суду у зв'язку з тим,
Та яка віра?
Та, яка в ЄРАО, питань же немає.
що засідання працювали
Ви ж чомусь рішення направили, я одразу
Може дивитися, в ЄРАО є.
в зв'язку з тим,
відреагувала.
А ми до
що
Ну,
Тому що ж воєнний...
не можемо робити
чомусь теж не відразу, тому що рішення вам
Ну,
так, закрите засідання
надсилалося 15 травня, ви сказали, що
Так ви ж
А з якої пошти направляла?
отримали його лише 26-го.
і не приймаємо
клопотання для них підстави, а для
З пошти КДК.
КДК ОТВ, да?
ми приймаємо взагалі чи
До речі, ви розуміли, мені повідомлення ваше
Ви нас
Ну ми ж теж
І
потрапило до спаму.
ми не можемо
ми вам сказали, що ми їхали
Я його побачив
працювати, якщо
Ну,
500
теж ось буквально.
в
кілометрів.
ми ж у цьому не винні.
будь-якому разі, але в
Ні, ну.
У меня вопрос.
будь-якому разі всі отримали, всі питань немає.
Ну, а все отримали, да.
Тим паче, Що під час, ну, навіть воєнний стан, то в принципі зараз не відноситься до цього.
Мы имеем право прибирать автозак. Имеем право.
Адвокат їздить по відрядженням. Може таке бути, ну, я адвокат, який їжджу по відрядженням.
Я також адвокат, який
Ну,
Всі ми їздимо.
практикуючий, я розумію.
да, я думаю, тоді ви мене розумієте. У мене не завжди є час приїхати, тому що я, наприклад, на Західній Україні, там, чи я під Миколаєвом, чи я в Закарпатті. Тобто, ви розумієте, так?
Ми зараз з вами, по суті, переходимо фактично, начебто, до розгляду справи.
Так от. Ні, і ми
Ви ж все це зазначите, ми дуже бажаємо вас послухати, вас почути, вашу думку, тому що письмовій пресі ми ж не отримали.
тому в наступний раз, якщо ви будете перевіряти, чи коли ви будете перевіряти, ви завжди на електронну пошту дублюйте,
Но вы никого не пустили.
Сказали,
і я завжди отримую як мінімум електронну пошту, як мінімум. Якщо я десь дійсно у відрядженнях затримуюсь, і в мене немає можливості фактичної.
Тобто ви нас не виганяєте актуальну правду, да?
всі інші відмовилися, почали сперечатися, почали
Так от, так от.
Та не, ви ж брешете, ви ж і всіх вигнали, актуальну
Скільки часу ми витрачаємо?
А от якщо б ви одразу перевірили
правду теж вигнали.
вирішити питання
і прийняли ви правильно законне рішення, то по цього всього не було. Ви просто б тоді прийняли б законне рішення і крапка. Ви розумієте, ви зганьбили не тільки свій час, а ви час близько 30-50 осіб.
всіх особах.
Ви розумієте, так?
Можна представника поліції запросити, пускай вони дивляться за громадським порядком, а ви проводите свої засідання.
Мені дзвонять після відео, які засоби масової інформації опублікували по КДК, в шоці просто, кажуть, це точно КДК? Мені, наприклад, соромно, тому що я вважаю, що там вже...
Там вже не заперечую щодо участі, кажуть, нехай представник поліції дивиться за громадським порядком.
Дело в том, что вы пишете заявление о криминальном правопорушении,
Чудово.
Звісно, ну я ж ніхто.
то есть нарушая права журналистов.